Як я зіпсувала свою спідницю незадовго до виходу. Це була закордонна поїздка на змагання у Болгарії. З нашої групи їхало 5 дівчат, одна з яких була я. Ми приїхали, заселились до табору в місті, і у день виступу наш автобус приїхав за нами і відвіз до локації змагань. Ми приїхали, і поки ми чекали своєї черги виступати, нам дозволили присісти на лавочки. На ось такі лавочки. А я така людина, що я дуже довго не можу вмоститись. Мені, щоб вмоститись, потрібно 5, 10, а то й 20 хвилин. У мене була ось така спідниця. Це фото всього костюму. І, звичайно, що через те, що я не могла вмоститись, я постійно йорзалась. І в результаті я встаю з цієї лавочки, а біля мене сиділа моя подруга на той момент. І я така спокійно собі встаю з цієї лавочки, починаю собі йти. За мною йде моя подруга. І вона мені так каже: «Іра, а що в тебе зі спідницею?» Я така на неї дивлюсь, в сенсі, що не так? Вона каже: «Ну, там якби твоя юбка». Я так обертаю голову на цю юбку, спідницю. А там, ну, просто жах. В деяких місцях вона ось так постягувалась, в деяких навпаки розтягнулась. Ну, взагалі непрезентабельний вид. Я така їй кажу: «Тільки не кажи, будь ласка, Ігор Володимирович, він же ж мене вб'є». А на той момент я його дуже сильно боялась, бо я вважала, що він дуже суворий. Як потім виявилося, це не так. І вона мені каже: «Та я й не збиралась взагалі розказувати, на що воно мені надо, щоб ще й мені влетіло». Я кажу: «Ну, я так, на всяк випадок кажу, бо сама розумієш». Вона: «Ну, добре». І ми ж ідемо, доходимо до задньої частини сцени, а одна дівчина йшла за нами і чула нашу з нею розмову. І одразу, як тільки ми прийшли, вона така каже: «Ігор Володимирович, а там Іра зіпсувала спідницю». Я у цей момент стою, у мене серце стучить просто шаленим темпом. І він такий каже: «Та нічого страшного, цим спідницям вже і так дуже багато, вони своє вже давно відслужили». І в мене, знаєте, як камінь з душі просто впав, і я аж трохи заспокоїлась, бо я дуже сильно нервувала. Думаю, ну як це? Ну, перший раз приїхала за кордон, ще не встигла виступити нормально, а вже спідницю свою зіпсувала. Ну, а як висновок з цієї ситуації я можу зробити такий, що будьте дуже обережними з цими лавочками, бо невідомо, що станеться саме з вашою річчю. І якщо ви це комусь розповідаєте, то розповідайте дуже-дуже-дуже тихенько, бо інакше почують ті люди, яким не бажано про це знати. Ось така от ситуація.